Доброго дня! В нашому автосалоні ми можемо придбати байки. Ну, байки у нас одного виду, вони різняться тільки бензобаками, коштують 5 лямів і, в принципі, непогано їдуть. До байку ми можемо також придбати різні колеса. Можемо такі шиповані, але звичайні, можемо <laughs> з такими наліпками металевими, типу, взяти. Їдуть вони однаково, тобто там різниці немає. Ну, це такі деталі його. Вдруг якась вийшла з ладу. Ось різні наліпки. Ми одну спробуємо взяти, наліпити, тому що я ще не пробував цього робити. І також тут є якраз ця зброя, яку туди можна встановити. Я її не буду зараз купляти, я грошей трохи не взяв з собою. І шолом, куртка, ще є рюкзак такий собі, ну, краще свій <laughs> взяти. Це вже так по виду, як потрібно кому. І тож дивіться, придбаємо байк і йдемо в гараж його отримувати. Отримали, порадувались, не можемо нарадуватись, сідаємо. Так, а де сідати? Йо-майо. А сідати невідомо де і як. Але ось, знаходимо цю кнопочку відчинити. Вона знаходиться на якраз фільтрі червоному. Тобто на неї треба дивитись, і ми зможемо тоді відкрити. В іншу точку, якщо дивитись, не вийде відкрити її. Відкриваємо, і тепер ми можемо сісти. Але не забуваємо, що цей байк, він є двохмісний. І ми, якби, наприклад, хочемо сісти на пасажира, або пасажир хоче до нас підсісти, і він має підійти з правої сторони, і тоді він зможе сісти на пасажирське місце. Якщо вільне водійське, то ми можемо з пасажирського на водійське, клікнувши на мишку, перейти на нього. Отак от. І виходить так, що це у нас як така прозора дверця. <laughs> Тобто ми її можемо відкривати, закривати. Ну, поїхали тепер.
Їде наш байк дуже бодренько. Можна сказати, що летить. Їде він як по асфальту, так і по траві. Дуже добре. Їде наш байк дуже гарно, як по асфальту, так і по траві. Доволі маневрений, доволі швидкісний. Ну, гарна річ. І тепер глянемо на його слоти. О, опа, наліпочку. Наліпочку наклеїмо, кстати. А, ось що, це номера. Все, зрозумів. Так, тепер беремо по слотам. По слотам сам байк він дуже мало бере. Це у нас два кофра по 40 і сам байк 50. Але на нього можна начепити наплічник, і вже скільки в наплічнику є речей і ємності, скільки і в ньому буде. І тим паче, що він тут ще буде ось висіти такий для виду. Також є слот під ключ, пістолет і ту пушку, <laughs> яка продається там. Ще можна шапку, шолом чи щось таке вішати. Всім совітую брати ключик, як мінімум, щоб він хоча б один був у вас тут на слоті. А ще краще, от, наприклад, отак їх мати там штук 4-5, тому що коли байк падає на бік, то ми його можемо перевернути тільки цим ключиком. Так що така маленька хитрість для того, щоб сідати <laughs> за цей байк. Користуйтесь!